Того ж дня відбулося призначення нового голови апеляційного суду Івано-Франківської області. Процес цей проходив прозоро і з урахуванням думки громадськості.
Нового голову апеляційного суду області обиратимуть вже за новим законом. На думку виконуючого обов'язків голови апеляційного суду, цей закон є кращим та демократичнішим.
По цьому закону ми маємо право, вже голова суду, і навіть в старій редакції закону про судоустрій і статус суддів у статті 26 передбачено, що от секретарів палат призначали за поданням голови суду. Сьогодні цього немає. Процедура передбачена статтею 20. Висувають кандидатури судді, може бути самовисунення на цю посаду і таємним голосуванням обирається.
Окрім суддів, на засіданні були і представники громадськості. Останні прийшли, аби простежити за відкритістю та прозорістю під час обрання нового голови апеляційного суду області.
Громадські активісти. Будемо сьогодні дивитися, як відбувається процес відповідно до закону про повернення довіри до судової системи. Є члени Координаційної ради Штабу національного спротиву та громадських об'єднань Прикарпаття, які чемно спостерігають за зборами суддів апеляційного суду. Я вніс пропозицію, і вона схвально була підтримана всім складом суду про те, щоб до лічильної комісії увійшов представник від громадськості. І тому думаю, що вибори відбудуться чесно.
Головою апеляційного суду Івано-Франківської області став Богдан Гриновецький. Ольга Гриців, Ігор Попик. Новини, телеканал РАІ.